Можу не показати наші жіночі шкіряні портфелі, або вони унісекс портфелі. Це LIMARY триста вісімдесят за три тисячі гривень. Це ось такий портфель шкіряний із шкіри Crazy Horse на одне відділення з металевою блискавкою. Передня широченна кишеня. Сюди влізе багато чого, задня кишеня на блискавці. Всередині у нас шкіряний підклад. Подивіться, кишенька відкритого типу, ще одна на ній маленька кишенька для карточок, для проїзного, ще один відділ для планшету чи для невеличкого ноутбуку, слоти для канцелярії, шкіряний ремінь двокомпонентний, щоб не порвався, не розтягнувся, і якісна металева фурнітура. Наше власне виробництво три тисячі гривень за портфель з шкіряним підкладом, якому нема чому рватися. Тут нема ні капельки текстилю, тобто цей портфель, ну, вічний, нема чому там порватись, ну, нема чому, просто нема чому. Доступний в кольорах зелений Crazy Horse, червоний Crazy Horse, дуже яскравий, дуже класний, три тисячі гривень. Синій Crazy Horse, взагалі топчик, подивіться. Коротше, іще є чорний Crazy Horse, і ще є коричневий Crazy Horse і рудий Crazy Horse. Що я їх тут не бачу, я не знаю, десь ділися. Мали стояти тут. Коротше, переходь за посиланням в шапці профілю або роби скріншот, пиши нам в Viber, в Telegram, WhatsApp, все є в шапці профілю, клікаєш на лінк, там будуть всі наші месенджери. Замовляй три тисячі гривень для замовлення в Директі або в особистих повідомленнях. LIMARY триста вісімдесят зроблено в Україні, зроблено нами, відправляємо без передоплат, наложкою, як завгодно, отримаєте, переконуєтесь, що це якісно, що це дійсно шкіра, що це топчик, і розраховуєтесь. Передоплат не вимагаємо.